Сьогодні, друзі, прийшов час пробувати хурму Запилювач Новокаховський. Значить, декілька днів, мабуть, 5 днів пролежала ця хурма. Якісь любі звичайні плоди взяв, поклав в торбину з яблуками. І зараз ми її будемо куштувати. Значить, на мій погляд, плоди хурми Запилювач Новокаховський можуть довго зберігатися. Зараз ми їх розріжемо. Ріжемо поперек, тому що насіння не зустрічав. Так, насіння немає. Далі. Теж насіння немає. Ось такий колір. Звісно, колір набагато кращий, ніж коли вона ще не готова до споживання. Ось така хурма. Зараз я її буду пробувати і скажу смакові якості. До цього я ще не пробував. Були інші сорта. Смакові якості задовільні. Може бути. Це інший плід. І менший плід виявився смачнішим чомусь. Будемо пробувати ще пізніше. Значить, хурма Запилювач Новокаховський годиться для споживання.
І ще. І ще. Виграв суд. Ось це талісмани такі з'явилися. Ось я брав цю бляшанку від фарби з собою в суд. Це було досить кумедно. Суддя питає: "Це ви мене зібралися обливати цим?" Я кажу: "Ні, не переймайтеся, бляшанка порожня. Вона вже спрацювала". Так, а цим я різав колеса негідникам, зловмисникам цим різав колеса. Це мої талісмани. І ці каміння чергові не використані. Ці були на черзі. Коли я намагався вполювати Голіафа, Голіаф залишився неушкоджений. Він просто сховався. Суддя сказав більше колеса не різати і фарбою людей не обливати. Я більше не буду. На все добре, друзі.